Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні у кадрі отець Михайло Сукмановський, який нещодавно відвідав Схід. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, не тільки.
Воістину воскрес.
Там ми маємо нагоду якраз ще поговорити, бо є наш приятель, люди, які з початку війни вимушено були переїхати, вимушено переселені, а сьогодні 53-й
Окремий стрілецький батальйон, створений місто Львів. Я приїхав, завітав відпустку і завітав до отця Михайла, тому що він нам завжди допомагав з перших днів війни. Я завітав суто в гості, бо це така світла людина, просто з ним поспілкуватися. І подарував йому наш, до речі, шеврон нашого батальйону.
Із Миколаєва прапор.
З Миколаєва, з обласного Миколаєва.
Стяг наш.
На початку війни нам допомагали гуманітарною допомогою на Миколаїв. Отець Михайло грузив фури, відправлялися. Люди дуже вдячні, там було дуже тяжко на початках. А зараз ми теж вийшли з Бахмуту. Слава Богу, живі, слава Богу, приїхали до отця Михайла. Це дуже світла людина, дуже світла людина, з яким приємно поспілкуватися, відкритися, поговорити. І він завжди, завжди піде на допомогу. Якщо наші сім'ї тут, бо сім'я, ну, живе моя тут, всі допомагають, ті, хто золочівські, допомагають, бо вони живуть в Ялиховичах, їм голова сільської ради виділили будинок, і так ми проживаємо тут. І зараз я в відпустці на 10 діб, командир нас відпустив. І Богу дякувати, що я його побачив.
Це було дуже зворушливо є.
Він, знаю, завжди впереді, як військовий капелан, з Богом, як полководець на коні.
Дякую. Ну, звичайно, дуже мило є, бо, знаєте, люди, які вимушено були переселені сюди і не чекали, знаєте, якось так манни з неба, залишили свої сім'ї, так само, як і тут, бо ми так не раз кажемо, а та ті більше воюють, ті менше. Людина з Миколаївщини приїхав тут, залишили сім'ю і поїхав воювати, і тепер от вернувся, власне, якраз і він, та багато наших воюють, це однозначно, але от і Андрій Коробка, і наш приятель є, бачите, так що життя, ну, так складається, що треба сьогодні захищати, і нема там, кожен робить, що може, чи ти здоровий, значить, виконуєш своє, як ти хворий, значить, все рівно щось допомагаєш. І дякуємо. Тут символічно біля церкви стоїмо, але насправді церква і Бог – це діло милосердя. Наприклад, я думаю, що люди, які допомагали, кожен раз допомагають. І от тепер от я тільки навернувся, та не був в них, але вони приїхали до мене. І я так собі думав, знаєте, є такий гарний вислів в Святому Писанні, Коли ті люди, які допомагали, і кажуть, де ж то ми, Господи, кого напоїли, кого ми нагодували, ми щось навіть не зауважили. Так само я. Я так, ну, вже минулося дуже багато. Ми дуже багато людям допомагали. Дуже. Ми приблизно на 18 мільйонів гривень тільки зробили такі аптечки для військовослужбовців. Це приблизно тої суму, якщо взяти по ціні закупівлі, то ми от на таку суму десь приблизно зробили. Я почав рахувати, скільки ми дістали тих всіх матеріалів, і ми це все було на волонтерських засадах, ніхто нічого не платив. Навіть сьогоднішній час до нас приходять хлопці і просять, але коли всі знають, яка це ціна є цього, але найважливіше, що ми можемо це зробити, і ми робимо це. І дякуємо всім, бо нам допомагають і турнікетами, і допомагають іншими речами. А це і дуже важливо. Я навіть тепер от вернувся, кажу, що ноги до сих пір мені затекли, тяжко мені ходити є, але ми 1350 кілометрів, десь може 18-20 годин ми були, їздили, передавали нашу допомогу від Майдан Клівленд з Америки, мої друзі, які до сих пір допомагають. І ми їздили до Семена Брагіна, нашого, вони є ССО Нацгвардії, ще також на Нацгвардію, яка поділилася зараз в Запоріжжі, є частина наших золочів'ян є там, і ми також передавали їм ще одного квадрокоптера, так менше більше прикинули десь 200 тисяч гривень. От. І для мирного населення туди їздили, з Запоріжжя також привезли, бо ну, є потреба, знаєте, і ми мусимо дбати. Так що хочу сказати, що треба дякувати Богові. Сьогодні в нас 1 травня, і добра нагода є подякувати Богові, Пресвятій Богородиці, бо все ж таки ми сьогодні починаємо наші маївки. І є за що подякувати Богові, за кожну дар, за кожну офіру. Ми також їздимо, вже скінчилися, навіть по лінії Карітасу, що там возили і так далі. Ми тепер мусимо їздити в Європу, просити, щоб нам щось дали, щоб ми привозимо харчі, їздимо не раз, і їздимо з дітьми з інвалідністю на змагання, а одночасно по дорозі їдемо ще десь, домовляємося, щоб щось помогли, бо зараз вже ніхто не дає так допомоги, як це було минулого року. Тому сьогодні мусимо просити навіть нашим друзям трошки там мівіни, ще щось, значить, не означає, що вони там голодні, але, знаєте, є можливість щось допомогти, а це така річ, яку раз, два, три зробив. Бо мівіна чи інші на початку війни якраз, ну, почалася війна, ми теж жартували минулий раз, як бачилися.
Да.
Оці були супи такі, знаєте, на горнятку кинув, і ти вже був наївся. Кусок хліба якось.
Я їх зберіг. Я їх зберіг, да.
Ще є. <laughs>
У мене ще десь. Це така річ, ну, вона, скажу так, не маловажна. Коли йде бій і на окопній свічці ти можеш приготувати мівіну. І отець Михайло нам давав ці гаряча кружка називається.
Супи такі.
Тому що ну, армія не є голодна, нам дають все, але доставляти на позиції дуже незручно.
Доставляти не завжди можуть. Коли йдуть бої, не важко є.
Да. То воно, да, ми не можемо.
Логістика дуже, тоді вже важко працювати з логістикою.
Я знайомий з представниками Карітасу в місті Краматорськ.
Вони всі, все, як їхня організація велика, вони нам допомагали буржуйками там в Краматорську, теж дуже світлі люди. Ну, люди. Ну, я вам скажу одне на завершення, то, що я хочу сказати, що я думаю, що отець Михайло вже на захід не поїде чи на схід, а будемо його в кінці літа, як кажуть на російській мові, на бархатний сезон чекати будемо в Ялті.
Ото я би хотів, так.
Да.
Ми вже тут давно їздили.
Ласточкине гніздо.
Так. Ми вже починаємо збирати, та, ми починаємо групи, та, артисти там вже чув, виступати будуть, значить, і ми поїдемо з нашими золочів'янами на відпочинок нормально.
І, да, збираємо валізи, да, групи, да, так, так. Перемога однозначно буде за нами, з такими світлими людьми, як отець Михайло.
Олексій, дякую. Ну і такими кремезними людьми також.
Ми виросли, ми виросли. Ми, да, є присутній великий страх, але ти його переборюєш. І коли ти починаєш думати за свої сім'ї, за тих людей, які в тилу, за тих людей в мене, я дуже допомагали там в Миколаєві, нас бомбили будинки, бомбили дитячі садки. Я якраз в такому центрі мікрорайоні живу. Це портове місто, зерно, експорт, це золотовалютний запас країни. Країна ну, виживає, вона як може виживає. І такі люди, як отець Михайло, допомагають чим можуть. Нема зараз такого вже, що на тобі, Боже, щоб тобі було негоже. Все береться те, що потрібно. Люди з останніх сил, що можуть. У мене навіть приїжджали з Полтавщини. Одна дівчинка робить окопні свічки і додає каплю воску з Віфлеєму.
Щоб було так символічно, духовно.
Да, символічно, духовно. І в мене вони є, ці свічки. Я зберіг, вони різнокольорові, дуже багато передають, дуже багато допомагають. Я скажу так, наш народ дуже тяжко перемогти. Нас ця війна дуже згуртувала всіх.
Згуртувала.
Нема різниці, чи я з півдня, чи зі сходу, чи ну, будь-де.
Нема вже того вислову, що моя хата з краю, я нічого не знаю.
Да, моя хата, да, да.
Тепер всі хата одна, і її треба спасати.
Я ні разу не був в Золочеві, ні разу не був во Львові, ні разу. Я перший раз попав сюди, в мене, ну, родичі звідси. Ми вивозили 24 лютого сім'ї сюди, бо в мене ще батьківська хата під окупацією, під Кримом, в Чаплинці, там, де зараз орки знаходяться. От. Я думаю, ми їх виб'ємо, бо треба сіятись.
Треба вирощувати хліб, треба відбудовувати країну.
Та вже люди хочуть додому вертатися.
І люди, да, я теж хочу додому.
Я теж, і я вдома є, і нікуди не виїжджав, і не виїжджаю, значить, і не буду виїжджати.
Да.
Хоча можливості завжди для людини є, але я вважаю, що своя хата – це найрідніше є. Пізно пересаджувати дерево, чи вже вам, чи мені, чи вже після 50 років людині вже пізно пересаджувати дерево.
Да.
Воно не коріння, воно вже не прийметься.
Коріння велике.
Воно вже не прийметься. Де б ти всюди добре, а вдома найліпше. Треба до роботи братися. Хлопці зараз то все трошки виженуть звідси вже з України. Ну і треба щось братися до роботи, садити, сіяти, ну і жити далі. Значить.
Ще раз, з такою допомогою, як отець Михайло, це просто навіть духовно. Не треба брати гранату, автомат, пістолет. Духовне слово його дуже сильне, яке я переконався, я вам скажу, що коли ти виїжджаєш там на місто Бахмут і 3 кілометри цих проїжджаєш, і коли ти людина була невіруюча взагалі, то я приїхав в відпустку, я першим ділом приїхав до отця Михайла.
Дякую. Приємно. Та я не думав, що люди забули, знаєте, доброта виглядає, пам'ятається.
Да.
Бо всі кажуть, що зло пам'ятається, а виглядає, що і доброта пам'ятається. Дуже дякую.
Я його дуже люблю, дуже поважаю. Дуже багато він не тільки для військових робить, дуже багато робить велику справу для дітей. Одним словом, дуже світла людина. Я йому бажаю довгих літ, щоб він завжди був на такому ентузіазмі, щоб він цих тягнув діточок, які є інваліди, щоб підтримував військових.
Дякуємо.
Взагалі, довгих літ йому життя, наснаги і терпіння, і
Дякуємо. Ну і
Дякуємо.
здоров'я.
слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Дякуємо всім.